Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Кривий Ріг пережив гучну ніч. Відомо про трьох загиблих, серед них 12-річний хлопчик. Ще принаймні троє поранених. І під завалами можуть бути люди, повідомляли рятувальники. Чи досі на місці ведуть пошуково-рятувальні роботи? Спитаємо в нашої кореспондентки Анастасії Невірної. Вона з нами на прямому зв'язку з Кривого Рогу і розповість про всі наслідки гучної ночі. Настю, чи збільшилась кількість потерпілих, чи знайшли когось під завалами? Розповідай, будь ласка.
Вітаю, Наталю. Ми вже дісталися Кривого Рогу і працюємо на місці. І пошуково-рятувальна операція тут завершена. Спочатку дійсно була інформація, що під завалами ще можуть бути люди і тривали пошукові роботи, але о 8:15 їх офіційно припинили, тож обійшлось. Тут видно, що російські війська цілили спеціально по такій от звичайній житловій забудові у середмісті Кривого Рогу. І тут поруч не видно жодних військових об'єктів, не видно навіть жодних високих будівель, не видно, близько немає і енергетичних об'єктів. І це просто схоже на таку собі тактику залякування, яку війська РФ вже не вперше приміняють у Кривому Розі. Потрощено понад два десятки будинків, два знищені повністю, і саме вони зайнялися після ракетних ударів. Подивіться на відео, що відбувалось тут вночі. Люди тікали від вогню хто куди. Та найстрашніше є жертви. Загинув 12-річний хлопчик, що спав удома. Також загинула його бабуся. Зараз на місце їдуть батьки дитини, вони були в іншому місті. Не було шансів врятуватись і у ще однієї літньої жінки. Як розповіли нам уже місцеві, вона була в епіцентрі удару і померла у швидкій дорогою до лікарні. Ще трьох людей, серед яких 17-річний підліток, ушпиталили в середньому стані. Понівечні також школа, гараж, автівки. Ми продовжуємо працювати на місці і більше розкажемо вже у наступних випусках. А наостанок хочу додати, що сьогодні і Україна, і світ відзначають Всесвітній день миру. І ось так от криваво привітали сьогодні нас наші сусіди. Студія.
Дякую за інформацію. Анастасія Невірна була з нами на прямому зв'язку з Кривого Рогу. Розповіла про те, що пошуково-рятувальні роботи о 8:15 вже завершили. Тримаємо на зв'язку, будемо стежити за ситуацією. Дякую, Анастасія.